Зараз попливуть. Ну, друзі, шахед полетів. Друзі, усіх вітаю. Ну що, сьогодні перша риболовля в новому році. Приїхав на річку Псел. Так ще ось світає, зараз 7:30, сонечко там он сходить. Сьогодні така класна погода, буде сонце, передають на цілий день, ясно, плюс 7 <laughs> десь на день передають. І сьогодні 2 січня 25-го року. Перша рибалка, і вона буде на спінінг в цьому році. І таке відкриття <laughs> сезону в новому році на спінінг і, скоріш всього, закриття, тому що там далі вже на вихідні передають морози, такі там до мінус 5, і я думаю, вже на спінінг, ну, буде рибалити некомфортно, та й воно замерзне. Так що далі будуть, скоріш за все, вже рибалочки з льоду. Ну, будемо пробувати сьогодні ловити окуня. Зараз пливу на точку, збираю спінінга і починаємо. Так, ну що, друзі, будемо розпочинати рибалочку. Зараз хочу я поставити таку ось приманочку. Спробувати на неї. Читер 1,5 дюйми від M5 Craft. Це вчора заїхав в Мегакльов. Хоча вчора у них був вихідний. Ну, я зв'язався з Андрюхою Мацаком, він під'їхав і дав мені приманочок. За що йому велике дякую. Просто в мене закінчилися козявки. А як показує практика, то в цих місцях, ну, найкраще працюють козявочки. Ось отакі. 2 дюйми козявка в такому ось зеленому кольорі з зеленою бльосткою. 003 колір. Так, ну поки що я козявку не буду ставити, хочу зараз перевірити отакі ось. Давно я хотів їх спробувати, але все ніяк не виходило. Читер 1,5 в такому ж самому кольорі 003. Ну, це активна приманочка з таким твістерним хвостом. І зараз спробую її. І, напевно, поставлю її на відкритий гачок. Ось, друзі, отакі гачки. Зараз спробую декоївські гачки.
Отакі ось червоні. Вони класні тим, що на цев'є гачка є така мікробородка, і силікон тримається гарно на гачку, і він не злазить. Сьогодні такий ось вітерець є, ну, передавали до 5 метрів десь, я думаю, ну, трохи буде заважати, звичайно, але не критично. Зібрав спінінга, вже це, ну, як завжди, на окуня імпульс мій 792 до 10 грам тестом, катушечка Daiwa Fuego 2500 і 0,4 шнур намотаний у мене тут. Як вже казав, поставив таку ось приманочку, читер 1,5 дюйма і 7 грамчиків. Минулого разу на 7 я ловив, так що будемо розпочинати з 7, а там далі буде видно. Поїхали. Перший закид. Так, ну що, друзі, зробив я десь 5 проводок на оцього читера, на активну приманку. Немає клювань. Так що зараз міняю, ставлю козявку. Спробуємо на козявочку. Може він взагалі не клює, а може ось треба все-таки підібрати приманку. Да, щось не хоче клювати і на козявку. Другу проводку роблю, ну клювань немає. Або його немає на руслі, або він не хоче клювати просто. Або десь, може, в берег. От змінилася погода, і оце на зміну погоди, якби він пішов, може, в берег, десь забився там. Так що треба шукати. Сьогодні трудова риболовля буде. Зараз буду щось думати, міняти точки. То що ну реально вже зробив скільки там, та проводок 8, вже 7, і жодного клювання немає. Ух, є, друзі, перший акунчик, ну дрібний.
Дрібний. Коротше, пробую вже, русляк немає клювань. Пробую в берег ближче. Поставив менше груз 4 грамчики. Ну і та ж козявка, приманку не змінював. І такий ось перший матрос, ну, малий. Бачите, в березі малий стоїть окунь. А горбачів немає на русляку. Десь він, значить, ховається поки що. Так, давай додому. Будемо шукати горбачі. Десь вони ж є. Ух, є, друзі. Це вже такий побільше. Побільше. Другий окунь. Ну, без клювання. Підсів. Отакий вже грамів 100 десь, 120 може. Окунець. Козявочка. Так, ну може ж якось розклюється трохи. Ух, друзі, під берегом отам. Дрібний стоїть, бачите, в березі дрібний стоїть. Ах, і відвалився. По росляку горбачів чомусь немає. Десь він пропав або не хоче клювати. Ну, в березі стоїть дрібний. Ух, є, друзі, підсів. Вже під човном отут, ось бачите, такий окунь дрібний. Да, сьогодні реально горбачів немає. Це отакий, і то, он, бачите, як він засікся не в рот, а поруч. Ну, коротше, окунь сьогодні неактивний. Можливо, ну, далі якось він розклюється. Бувало так часто в мене, що там зранку ось він, ну, не клює, не клює, не клює, потім після 12-ї там, ну, активно починає клювати на кожному закиді. Скоріш за все, сьогодні оце так буде.
Ух, друзі, улупив. Улупив і такий цей вже трохи більший. Трохи більший з клювакою. О, бачите, вже розмір більш-менш приємний. Отакі грамів 120, 150. Козявочка. Ось такий красунчик. Ну, це вже щось. Може, розклюється. 4 грамчики, бачите, ось ловлю. Так, поки що їх в садочок кидаю, а в кінці хочу сфоткати і відпустити. Є, друзі, ще один, ну, дрібний. Трохи, ну, кидаю ближче до берега. Ну, дуже, також дуже рідкі клюваки. І отакий окунь. Кидаю трохи далі. Клювак майже немає. Одна, може, на 10 проводок. Ну, окунь крупніший. Якось так. Сьогодні кльову немає. Ось, друзі, рибачки почали з'їжджатись. Значить, щось вони знають. Походу, зараз піде кльов. Друзі, є клювака. Підсів, ну, невеличкий. Плаваю, шукаю, коротше, нема, реально кльову немає. Такий ось невеликий окунчик. Хвилин за 15. І он ледь-ледь клюють отак ось. Рибаки пос'їжджалися, ну, теж плавають, кажуть, кльову немає. Тобто окунь поки що не хоче клювати. Ух, і ще, друзі, клювака. Наступний закид, ну знову невеличкий. Теж гарбачі. Отакий ось, ну трохи більший. Так, щось почало клювати. Потроху розкльовується. Козявочка, поки що на козявочку ловлю.
Ух, є, друзі, клювака. Це вже побільше трохи. Трохи більше. Отакий. Оце вже такий розмір, як, ну, стандартний, можна сказати. Десь 120-150 грамів. І пішли клюваки чіткі, реально. Зранку він підвисав якось. Зараз почав тюкати. Отакий. Ух, є, друзі. Ух, іще клювака. Пішли, бачите, на кожному закиді зараз знайшов. Де окунець стоїть, але розмір такий, поки що не дуже великий. Ну, клює. Тут десь були у мене, а ось вони. Baby Crayfish 2 дюйми. Такі маленькі раки. Зараз спробую його. То щось не хоче окунь клювати, треба, походу, міняти приманки частіше, підбирати. Ось такий маленький рак. Зараз спробуємо на нього. Ух, друзі, клювака. Улупив на рака. Нарешті клювання. І бачите на що? На рака. Можливо, зараз він почав раків їсти. Ось минулі рази я кидав раками, взагалі клювак не було. Ось бачите, сьогодні оцей маленький рачок спрацював. Baby Crayfish такий ось. І такий ось окунь. Напевно, самий крупний на сьогодні. Ух, друзі, є клювака. І ще один. Отакий окуньок. Поки що, бачите, ось рачок цей працює. Crayfish. 2 дюймики. І такий ось. Немає, правда, тих гарбачів, які були минулого разу. Ну, що поробиш? Хоч щось клює.
Є, друзі, клюнув, нарешті, засікся. А то були клюваки і не засікався. Це ось є. Вимучав. Вимучав його. Рак. На рака, бачите. Реально, до цього було 3 або 4 клюваки на довгих-довгих паузах. Ну, ніяк не засікав його. Ух, друзі, клюнув. З русляка. На рака такий тичок був. І, ну, більш-менш окунь непоганий. Це вже він, це вже русловий. Отакий. Самий крупний на сьогодні. Десь до 200 грамів, бачите, ну немає. Чомусь реально сьогодні горбач не хоче клювати. Отакий от самий крупний. Тут, ну, 150-170, можливо, грамів. Є, друзі, підсів без клювання. Підвис. <laughs> Ну, знову такий невеликий. Отакі ось клюють періодично і то дуже рідко. Зараз 12 година і реально, ну, клюваки майже закінчилися. Ось десь до 11 ще, ну, якось більш-менш щось хоч було. Зараз так, ну, взагалі, одна клювака там хвилин в 20 і то холоста, то сход, то ще щось, коротше, така фігня. Немає гарбачів щось сьогодні. Ну, можливо, ще буде. Зараз 12, я думаю, десь після 2 повинен горбатий проклюнути по-любому. Так, ну що, друзі, зараз вже перша година дня. Ось вийшов на берег, так трохи і розм'ятися, то в човні ноги вже позатікали. Ну і пообідаю заодне. Можливо, і окунь якось проснеться. Реально, ну, сьогодні дуже трудова риболовля. Окунь дуже пасивний, клювань мало. А якщо вони є, то він ото тюкає, сходи постійно йдуть. Ну, нормально не зажовує приманку.
Багато приманок пробував сьогодні, міняю. І раки, там, і пасивочка, і активочка. Ну, реально не хоче клювати. Ото, ну, кидаєш там закидів з 10, можливо, одна клювака якась і буде. Ну, сподіваюсь, на вечір якось ще він проклюне сьогодні. Зараз пообідаю. Брав я сьогодні з собою рибну юшку в термосі. Можливо, із-за цього це і не клює нормально. Зараз з'їм юшечку і тоді побачимо, кльов як піде. Трохи тепленького хоч поїсти. А то, хоч і, ну, сьогодні сонце, якби плюс 5, плюс 7 десь на вулиці. Але, ну, вітер такий, вітер дуже холодний, реально. Що руки аж подмерзають. Так, ну, не дуже комфортно рибалити. Є, друзі, клювання після обіду. З клювакою чіткою і наче непоганий окунець. Так. Такий стандартний на сьогодні. Стандартний на сьогодні. Ну, чітко тюкнув і нормально зажував козявку. Де ж горбачі? Щось сьогодні більше 200 грамів взагалі немає. Ух, друзі, улупив. Хтось, ніфіга собі. Це що, щука чи горбач? Це щось хороше. Щука. <laughs> Друзі, влупила щучка. Отака ось на рака, бачите? На цього крайфіша 2 дюйми. Така чітка покльовка, блін, я думав, там горбач уже. А тут оце така фігня.
Ну, дала нормально. <laughs> Така щучка грамів 150 до 200. І як улупила. Так, зараз відпускаємо. Так, все, щукер, дякую тобі за клювання. Хоч ти невелика, ну хоч клювака чітка сьогодні почув таку дудух, нормальний удар. Давай, підростать. Ну, друзі, шахед полетів. Є, друзі. Підсів. Підсів і непоганий. Дивіться, такий ось. Отакий окушарик. Після обідній, ну, це можна сьогодні вважати горбачем. Ось, друзі, бачите, трохи я зменшив вагу, на 4 грамчики поставив і в поросляку ці 4 грама таскаю. Якби зависання таке йде. І бачите, є такий непоганий окунчик. Можливо, треба менше вагу реально сьогодні було. Я навпаки збільшувався. Ух, є, друзі. Підсів без клювання. Отакий. Знову якось клюваку я не відчуваю. А так ото підсідає. І все. Такий, бачите, все-таки після обіду, хоч дуже-дуже рідкі клюваки, ну все-таки окунь крупніший. Рачок працює цей 2 дюйма крайфіш. І такий ось окунчик.
Ух, є, друзі, клювака. Ну, невеликий. Вже під вечір. Вон, бачите, як ледь-ледь. Не, якось дуже слабо він його заглатує. Такий ось окунець. Ось, друзі, отакий уловчик на сьогодні. Стільки вдалося наковиряти. Реально наковиряти, то що окунь, ну, сьогодні пасивний, майже не клював, так от то підвисав, то ну, клюваки були, ну, холостих багато, підсікався, потім сходив. Коротше, він не активний. Тут ось 18 штук, і ще десь там штук, ну, до десятка десь я випустив, відразу відпускав дрібних, тобто ну, десь до трьох десятків десь наковиряв. І крупних не було. Ось, ну, такі ось самі крупні, бачите, там 150 грамів, може трохи більше десь є. І все. Навіть за 200, ну, не було. Тобто крупний окунь реально щось не хоче клювати. І навіть такого дрібного теж приходиться ковирять. Якось так. Зараз буду відпускати. Всі живі, здорові. Зараз попливуть. Давайте всі додомку. Додомку. Все, всі поплили. Все, друзі, буду завершувати. Рибку відпустив. Всі поплили. Таке сьогодні вийшло відкриття <laughs> нового сезону і закриття відразу. Далі вже морози. Перша така рибалочка в новому році. Ну, не дуже успішно, хоча доволі непогано. Як по кількості, за два десятки, там до трьох десятків піймав. Ну, аби окунь був трохи крупніший, то в принципі було б непогано. А так, що є, то є. Окунь не дуже крупний, ну і не дуже активно він клював, тобто він пасивний. Я думав, до вечора буде хоч якось там, ну, крупний проклюне більш-менш непогано, а ніфіга. Він однаково клював на протязі всього дня, ну, можна сказати, не клював. І ще заважав сильний вітер. Реально дуже заважав вітер. Аби не вітер, то можна було, в принципі, піймати трохи більше. Просто багато клювань я не бачив із-за вітру. Так що якось так.
Зараз вже день трохи довший стає, зараз 4 години, а ще, бачите, на вулиці видно. Так що далі вже буде темніти трохи пізніше. І побачимо, що воно далі. Крига стане, будемо ловити з криги. Так що всім дякую, хто додивився до кінця. Дякую за перегляд, за вподобайку, за коментар. І всім до побачення, до нових відосів.